Три причини, чому я не шкодую, що взяла квартиру в іпотеку, а для тих, хто розглядає єОселю, бонус в кінці. Отже, перший плюс іпотеки – те, що я більше не залежу від інфляції чи курсу долара. Мій щомісячний платіж у гривні, і він не змінюється впродовж двадцяти років. А з новими змінами фіксована ставка на перші десять років кредиту. І це в той час, коли ціни на оренду тільки ростуть. От уявіть, якби я сьогодні орендувала свою ж квартиру, то платила б на десять тисяч гривень більше, ніж сплачую щомісячний внесок за іпотеку. Другий плюс – це можливість жити в квартирі вже зараз, не чекаючи роки, поки не збираються гроші на нерухомість. Час іде, життя летить, а ти вже можеш реалізовувати свою мрію. Третій плюс – іпотечне житло застраховане. Можна убезпечити квартиру навіть від воєнних ризиків, пожеж чи потопів. І щорічні внески зовсім невеликі. А от і обіцяний бонус. Я добре знаю, як складно знайти квартиру у Києві, яка підходить під усі критерії єОселі, але таке житло пропонує надійний забудовник «Stolitsa Group». Два будинки у ЖК «Varshavskiy три» якраз здали в експлуатацію, ці квартири вже можна переглянути наживо. Просто уявіть, ви не переживаєте, чи будинок добудується, бо він уже готовий і можна розпочинати ремонт. Подати заявку дуже просто у додатку «Дія», тож записуйтесь на консультацію в офісі продажу «Stolitsa Group» і обирайте омріяне житло.